Сталося чудо, я нарешті дофоткала плівку, якій вже майже 2 роки. Я її ставила восени 2022 року, зараз серпень 24-го. О, Господи. Це Kodak 200 на 36 кадрів. Ого! Я вже знаю мінус цієї плівки. Ну, один з. Є шанс, що там нічого нема, і я просто 2 роки фоткала <laughs> нікуди. А якщо там все ж є кадри, то там будуть фотки з людьми, з якими я вже не спілкуюся, і не спілкуюся з ними я не тому, що ми просто виросли і перестали спілкуватися, а тому, що ми розійшлись на не дуже хорошій ноті, і я їх більше не хочу бачити. Клас! О, скани прийшли, скани прийшли, щас ідемо дивитися. Я ще їх не бачила, дивимося разом. Сподіваюся, що це буде <laughs> доволі швидко, тому що я, типу, маю зустріч і трошки запізнююся, я такі вайби. <laughs> Тому що я не можу відкласти на потім, мені цікаво вже зараз. Дуже дебільне освітлення, але таке воно є. Я так нервую, ніби мені треба з цими людьми зустрітися, а не типу. Коротше, я щось прям нервую надто сильно для звичайних фотографій. Боже, які фотки! Це перший день в Києві. Це, боже, це ще, знаєте, який це рік? Це навіть не 2000, це початок 2022 року. Цій плівці, блін, 3 роки. Цій плівці 3 роки. Це реально цій плівці 3 роки. Ці фотки з маршу на день народження Степана Бандери. Господи. Цей кадр наступний не буду показувати, бо я з цією людиною не спілкуюся. Ой, блін, капець, я взагалі забула про ці фотографії. Боже, мене тут волосся в декілька разів. Це до повномасштабного вторгнення. Я взагалі ці фотки не помню. Піпець, я ще у Львові тоді жила, я не помню цих фоток. Навіть не пам'ятаю, як їх фоткала. Блять. Ні, ну класна фотка. Я взагалі її не помню. О, це, кстати, концерт «Курган і Агрегат» за пару тижнів до повномасштабного вторгнення. Там чуть-чуть видно голови Аміля Раміля і Жеки. Це сільська драка на концерті «Курган і Агрегат» до повномасштабного вторгнення. О, це мій друг Андрій. Боже, це десь тиждень до початку повномасштабного вторгнення. Блін, Марта! Боже, це так давно все було. Це вже десь початок повномасштабного вторгнення тут.
Боже, нарешті фотки з корпоратива. У мене колись була мрія влаштувати тусовку в стилі корпоративу, і ми з дівчатами це зробили. Моя мрія була виконана. Класна фотка, но, блядь, людина на ній, я би не хотіла з нею більше бачитися, дякую. Це там Дрімандер виступає. У цьому концерті в мене впала камера, і я думала, що я її зламала. Це фотка в квартирі Андрія, тому що я тоді в нього вписувалася, в мого друга, і в мене впав фотік якраз на концерті Дрімандра, і я перевіряла, чи він працює. Дуже класний кадр. Це я так себе сфоткала, така. Це фотка на квартирі мого друга Назара, мені здається. Я, напевно, теж перевіряла, чи в мене <laughs> працює фотік. Це картина в квартирі Назара. Хорош, Саш, такі фотки фотогенічні. <laughs> Мені здається, я все ще перевіряла, чи фотік працює. О, я зі своїм срачем. Класна, класна фотка. Непонятно, що сфоткала. О, це я і Юля. О, це я і кафе Надія. Блін, дуже класна фотка вийшла, я в ахуї. О, це я на файному якраз недавно. Боже, така slay. О, це ми класні. Блін, дуже класні фотки. Коротше, такі були фотки. Напевно, я не показала вам десь три фотки, тому що на всіх цих три фотках дуже класні фотки, але, на жаль, на них люди, з якими я вже не спілкуюся. Сподіваюсь, вам сподобався цей формат, тому що насправді я колись давно хотіла знімати більше відосів про фотографію. Я не професійна фотографка взагалі, для мене це більше про хобі. Колись було, потім загуло. Але, ну, якщо вам це насправді цікаво, то дайте про це знати, я вам, можливо, більше розкажу. А на цьому, напевно, це все. Моя улюблена фотографія, напевно, з цього всього оці мої улюблені. Сподіваюсь, вам сподобався цей відос. Нарешті щось не вложне, чому я дуже рада. Залишайте комент, лайк, ділитеся цим відосом, тому що, как би, мій канал дуже загниває, <laughs> його ніхто не дивиться. І мені буде дуже приємно, якщо ви його подивитеся і поділитеся з друзями. І в Твіттері, може, якийсь тредик напишете. Зустрінемося дуже скоро. Цілую.